Виконуємо номер триста вісімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С кут Б дорівнює куту С. Бісектриса, проведена до якої зі сторін, є одночасно і медіаною, і висотою. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і показала наші кути. Трикутник А Б С, кут Б дорівнює куту С. Оскільки кут Б дорівнює куту С, у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, то Б С у нас основа, а А С і А Б бічні сторони нашого трикутника. Тому бісектриса проведена саме до сторони Б С до основи є одночасно і медіаною, і висотою. Запишемо це. Кут Б дорівнює куту С, трикутник А Б С рівнобедрений з основою Б С. А С дорівнює А Б. Тому бісектриса проведена до основи Б С є одночасно і медіаною, і висотою. Номер триста вісімдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер тридцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім» виконано.